Ось ця прикольна баночка – це новинка крафтового пива з Одеси. Оформлення 10 з 10. Дизайнери постарались. Сподіваюсь, пивовари теж. У складі солод ячмінний, пластівці пшеничні та вівсяні, дріжджі, хміль. Початкова щільність 16, 35 IBU, 6 алкоголю. Виглядає теж круто, світло-жовтий матовий мутний колір і пінна шапка, яка намагається швидко нас покинути. В ароматі солодкі апетитні тропіки. Пиво насичене, густе та збалансоване, гірчинка помірна і з'являється не відразу. Посмак свіжий з легкою грейпфрутовою гірчинкою. Алкоголь надійно сховано за фруктовою насиченістю. За кілька ковтків гірчинка нагадує, що це все-таки ІПА. Пиво вийшло смачним та крутим. Рекомендую спробувати, але краще баночку на двох. Більше про різне пиво на YouTube-каналі «Пивна п'ятниця», а другу каналу Денису окрема подяка за цей підгон.